По факту довгих років боротьби проти незаконної забудови і намагання вирішити незаконну забудову юридичним шляхом, ми розуміємо, що ми маємо виходити з тої ситуації, що сталося. Тобто дійсно певні будинки збудовані, дійсно певні території були продані там ще більше років 20 назад. І зараз що ми можемо зробити, це тільки консолідувати думку наших урбаністів, там, небайдужих одеситів, які долучаються до інновацій та розвитку прибережної зони. Ми вирішили зробити проект, який назвали «Європейська набережна». Чому «Європейська набережна»? Тому що в умовах цієї війни багато європейських країн підтримують саме Україну. Без них вони би дійсно могли б не протриматись, це треба розуміти. І ми зараз намагаємося зробити так, щоб всі оці країни, тобто по мірі можливості, долучилися до цього проекту. Кожен по чуть-чуть, хтось там зробить частину там дороги, там, хтось, або це буде по секціям, наприклад, частина Данії, Бельгії, там ще щось. Треба розуміти, що зараз, коли кажуть, не на часі інвестувати в будівництво, тобто муніципальні гроші інших міст передбачено тільки на допомогу іншим міст, зокрема Одесі. І ніякі там дрони там, або якусь там велику гуманітарну допомогу вони не можуть придбати. Тому або вони взагалі нам не допомагають, або вони в рамках якогось благоустрою такого спільного європейського зможуть долучитися. Саме узбережжя, тобто це концепція зона для прогулянки, там зона для велосмуга, зона для якогось там транспорту, який там може їхати, там, ну, грубо кажучи, швидка медична допомога чи пожарна, тобто воно має бути все правильно облаштоване. А то, що зараз ми бачимо, що там іде ділянка там з тротуаром, або ділянка там, де нема тротуарів, потім якийсь там будинок, потім там взагалі там губиться асфальт, якщо ближче до 16 фонтану, там є туалет, і біля того туалети відсутні зараз чомусь асфальт, розумієте? Тому важливо саме полотно правильно розподілити, як воно має бути.